Найскладнішим предметом з НМТ у 2025 році виявилась математика, поріг якої не змогли подолати близько 14,5 тисяч учасників. Якщо порахувати, це аж 11% від загальної кількості усіх тих, хто намагалися скласти цей іспит. Про це повідомила директорка Українського центру оцінювання якості освіти Тетяна Вакуленко. Мене звати Андрій, і я є засновником онлайн-школи EDFLIX. Якщо ти дивишся це відео, значить ти вже розпочав або тільки розпочинаєш свою підготовку до НМТ з математики у наступному році або одному з наступних. І тоді це відео точно стане тобі у нагоді, тому що у ньому ми розберемо найрозповсюдженішу причину, чому учасники НМТ завалюють іспит або не добирають багато балів на ньому. Проте спочатку розберемо, що це за поріг не змогли пройти ці 14,5 тисяч учасників, які складали НМТ у 2025 році. Тут мається на увазі мінімальна кількість балів, яку потрібно набрати, щоб предмет математики на НМТ вважався зарахованим. У 2025 році цим лімітом було 5 тестових балів з 32 можливих. Тобто, якщо набрати менше 5 балів, тоді предмет математики не вважається зарахованим. Окремо відзначу, що в наступні роки цей ліміт може змінюватися. Проте не варто розраховувати, що він буде зменшуватися. Швидше за все, в наступних роках, в 26-му, 27-му роках і надалі, цей ліміт, якщо і буде змінюватись, то швидше за все лише рости. На те, що він зменшиться, розраховувати, мабуть, не варто. Лякає така статистика? Ще пак. Але не переживай, зараз ми розберемося, чого не варто робити і що навпаки потрібно робити, щоб набирати на НМТ високі бали і потім претендувати на вступ у найкращі університети. Отже, поїхали. Головною причиною, чому одинадцятикласники часто завалюють НМТ, є те, що вони забагато сидять у TikTok. Жарт. Головною причиною насправді є те, що їхня підготовка дуже несистемна. Уявімо собі учня Івана. До 11 класу його рівень успішності був доволі середній. Іноді він отримав високі бали, іноді низькі бали, але в загальному його рівень знань та успішності тримався десь посередині. І ось настав 11 клас, і Іван, як багато його однокласників, почав готуватися до НМТ. Він вирішив розпочати із теми відсотки. Чому саме з цієї теми? Причин особливих не було. Це була просто перша тема, яка йому спала на думку. І ось він розв'язав кілька прикладів. Перші три приклади йому дались доволі легко, але потім були два складних приклади, які він до кінця не зміг правильно розв'язати, і не до кінця розумів, а де ж він помилився. В результаті Іван вирішив це відкласти і повернутися трішки пізніше. І тоді наступною темою він взяв рівняння з модулем. Він почитав трошки теорії, щось зрозумів, щось не зрозумів, попробував попрактикуватися, але в нього вийшло далеко не все.
В результаті Іван вирішив, та ну його, теж повернусь пізніше, і відклав цю тему. Тоді згадав, що на НМТ з математики є так само геометрія, і вирішив взяти тему тригонометрія. Почав щось читати, розбиратись і раптом зрозумів, що це далеко не така легка тема, як він собі спочатку думав. І в результаті також, не розібравшись повністю в темі, відклав її на пізніше. І ось таким от загальному був підхід Івана. Він вчив тему, не до кінця в ній розбирався і відкладав. І в результаті так перепригував від однієї теми до іншої. Що не так з підходом Івана? Основна проблема в тому, що його підхід надто хаотичний. Без системи, без чіткого розуміння та без чіткої програми. Тобто якісь теми він розуміє, якісь теми не розуміє, і для нього сам іспит НМТ повний білих плям, тому що десь він може набрати бали, а десь не може, тому що у нього відсутнє це саме розуміння. А також Іван надто часто уникав ситуацій, де потрібно докласти більше зусиль, ніж потрібно зазвичай. На жаль, щоб скласти НМТ на високий бал, зусилля потрібні. Але не так багато, як може здаватися, тому що є способи, як можна полегшити собі підготовку до НМТ з математики. Отже, а що робити, якщо ви готуєтеся самостійно? Три поради, які можуть стати вам у нагоді. Порада номер 1 – це випишіть список тем, які ви розумієте добре, і список тем, які ви не розумієте або розумієте на поганому рівні. Таким чином ви визначите свої сильні та свої слабкі сторони і будете розуміти, де вам потрібно більше і де, можливо, трошки менше уваги. Наприклад, ви визначаєте, що у вас в списку має бути лінійні рівняння, нерівності, тригонометрія, стереометрія і тому подібне. І тоді ви розумієте, куди вам приділяти свою увагу. Порада номер 2 – це розплануйте по тижнях, що коли ви будете вивчати. Наприклад, тиждень 1 ви вивчаєте дві теми, потім тиждень 2 інші дві теми, потім тиждень 3 ви робите повторення та практику, потім тиждень 4 ще дві теми, тиждень 5 ще дві нові теми і тиждень 6 нова практика та нове повторення. Таким чином ви комбінуєте вивчення тем із практикою та тренуваннями. Чому це важливо? Тому що вивчення математики в певній мірі похоже на тренування у тренажерному залі. Для того, щоб м'язи залишалися сильними, вам потрібні постійні повторення та постійна практика. Третя порада – це розглянути варіант сторонньої допомоги. Тут я маю на увазі розглянути варіант допомоги репетитора. Чому це може бути корисно? Тому що репетитор – це як тренер у спорті. Це людина, яка вже пройшла той шлях, який проходите ви зараз, та допомогла його пройти іншим. Я маю на увазі колишніх учнів цього репетитора. Тому це може бути корисним для вас, тому що репетитор – це спеціаліст, який уже розуміє найшвидший та найефективніший спосіб до ваших теперішніх цілей. І у випадку, якщо ви вирішите розглянути для себе третій пункт, у нас у школі EDFLIX є репетитори, які можуть допомогти вам із метою скласти НМТ на високі бали. Зокрема, як у нас все це відбувається? Розпочинається у нас все із пробного уроку діагностики. Його тривалість 45 хвилин, і за його підсумками ви отримаєте розбір свого теперішнього рівня знань, а також поради, як можна його покращити. У разі, якщо пробний урок вас влаштовує, ви можете продовжити навчання із цим репетитором на повноцінній основі. З якими запитами до нас зазвичай звертаються? Перше, це коли потрібно покращити загальне розуміння математики як предмету та певних окремих тем. Друге, це коли учень або учениця хоче отримувати вищі оцінки у школі та легко писати контрольні роботи на високий бал. І третє, це коли потрібно безпосередньо допомогти з самою підготовкою до НМТ з математики. Ми зі всім цим допомагаємо. Тому, якщо ви розглядаєте для себе варіант залучення репетитора у допомозі вам на шляху до високих балів НМТ, тоді реєструйтесь до нас на пробний урок. Ви можете це зробити, написавши нам у соцмережах, наприклад, у Instagram, або зареєструвавшись на нашому сайті. Ви можете це зробити за посиланням у профілі цього YouTube каналу. На сам кінець лише скажу, що ми не просто допомагаємо зазубрювати теми або формули. Ми намагаємося допомогти нашим учням зрозуміти математику як предмет, показати, що насправді математика не є такою страшною, як часто її люблять описувати. На цьому ми наше відео завершуємо. Я дякую вам за увагу і бажаю вам ефективної підготовки. До нових зустрічей!